Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, понеділок, початок зими. Зима, яка буде складна, вочевидь, доволі таки непроста, враховуючи перипетії на фронті, військову обстановку, удари, а, і так само загалом політичний трек мирних перемовин. Саме про це і поговоримо, про те, чим завершилися переговори в Флориді, чи стали і підійшли ми ближче до а, припинення вогню і миру, чи війна буде продовжуватися, які заяви зробили Трамп та Зеленський. Зараз дуже багато всього. Ну і про те, а, хто зараз перемагає в війні дронів. Про це і не тільки прямо зараз. Але перед тим підпишіться, будь ласка, на мій канал. Я бачу, підписок стає більше. Дякую вам, але все ще багато хто дивиться без підписок. Статистика показує. А я бачу, скільки ботів заходить російських, намагаються страйки кидати, блокувати, ну, тобто зменшувати показ каналу. Дуже їм муляє правду, тому давайте всі разом дамо відсіч цій російській пропаганді і поширимо україномовний контент завдяки вашим підпискам. Ваші підписки можуть цьому допомогти. І не забувайте про підписки на Мусієнко Подкаст, ще один ютуб канал, де так само, але дещо інший формат інтерв'ю і не тільки. Буде цікаво. Отже, що відбулося? Відбулися перемовини в Флориді, проходили вони у Холландейл-Біч, це поблизу Майамі, штат Флорида, між українською та американською делегаціями. З боку США Америку представляли державний секретар Марко Рубіо, він за сумісництвом і виконуючий обов'язки радника з питань національної безпеки президента США. Так само спеціальний представник президента Стів Віткофф. А численні медіа звернули увагу на зовнішній вигляд Віткоффа. Він був чи то втомлений, чи то якісь інші обставини, але з такою неголеністю, знаєте, щетиною, що називається, і втомленим виглядом, незважаючи на те, що це практично гольф-клуб побудований компанією того ж Віткоффа. Так само був присутній а, бізнесмен американський і зять президента Трампа Джаред Кушнер. З українського боку була делегація, яка отримала відповідні директиви від президента України і склад затверджений. Очолював делегацію секретар ер ен бе о Рустем Умєров, був також заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця. До речі, його світлини так само розлетілися мережею, де він сидить чи то в такій позі і доволі таки напружено, чи то в такій, дуже серйозно задумуючись, що свідчить про те, що перемовини дійсно були дуже складними, непростими і, ну, ви розумієте, що обговорювали, зараз ще про це детальніше поговоримо, обговорювали в тому числі і поступки, на які Україна має піти за на прохання США, ну і відповідно Росії, те, що вони просувають. Крім того, був голова Служби зовнішньої розвідки Іващенко, начальник Генерального штабу Збройних сил України пан Андрій Гнатов, радник керівника Офісу президента України і Вадим Скібіцький, заступник начальника Головного управління розвідки Міноборони. Так само в складі делегації пан Поклад, заступник голови Служби безпеки України. Не було на зустрічі Кирила Буданова, хоча він входить в склад делегації, начальник Головного управління розвідки Міноборони, але з якихось причин не було. Можливо, були інші невідкладні справи та завдання, що й не дивно, тривають активні бойові дії, розвідка працює, а можливо, Верховний головнокомандувач, президент, попросив залишитися для виконання певних завдань. Американська газета The Wall Street Journal так написала про мету зустрічі та її порядок денний. Вони зазначили, що, за словами високопосадовця адміністрації США, переговори стосуватимуться графіку виборів в Україні, можливістю обміну територіями між Росією та Україною, а також інших питань, які залишаються невирішеними між Білим домом та Києвом, поки вони прагнуть згоди досягти, поки вони прагнуть досягти згоди щодо умов запропонованої мирної угоди. Чиновник адміністрації Трампа заявив, що Віткофф і Кушнер планують вирушити до Москви першого грудня, понеділок, а другого вже вони мають продовжити перемовини з Росією і зустрітися із російським диктатором Путіним. Тобто мета української зустрічі, фактично ось цієї в Флориді, вона так само, щоб максимально просунути український інтерес, наші умови, обговорити з американцями, пояснити їх обґрунтованість та важливість. І після цього, щоб ну, вже США, враховуючи максимально українську позицію та пропозиції, їхали до Росії. Хоча зрозуміло, що не факт, що Путін це прийме, і не факт, що він буде готовий, хоча у них теж непросто, адже, як я вже зазначав, доходи Роснефті від продажу нафти з початку року впали на сімдесят відсотків. Тобто економічна ситуація погіршується і створює тло для перемовин. Але на яких умовах? Чи прийме Кремль ці умови з дев'ятнадцяти пунктів, поки що є серйозні сумніви. Крім того, є вже заяви ер бе ка Україна, от буквально свіже повідомлення, вони пишуть про те, що так, перемовини тривають, так, певний прогрес є, але все ще залишаються невирішені чутливі питання і нібито остаточний текст угоди ще не погоджений з українського боку. Про це повідомляють джерела ер бе ка України. З українського боку, ймовірно, джерела з української делегації.
Тобто триває процес, він доволі таки складний. І, вочевидь, американці продовжують стояти на своєму. Вони не відходять і вони займають ту ж саму позицію про те, що українські війська мають відійти з Донеччини як передумова для припинення вогню і зупинки війни. Крім того, бути готовими провести вибори. Ми бачимо, що тут позиція, до речі, теж збігається. Зверніть увагу, між Росією Путін говорить про те, що ця влада нелегітимна і, і так далі. Хоча, ви знаєте, він каже, з ними не можна нічого підписувати, говорить диктатор. Але ж не факт, що взагалі передбачається формат, що президенти мають підписувати якісь угоди. Це може бути хтось інший. І американці про це говорять, і американці теж все більше, ну принаймні американські медіа, посилаючись на джерела в США, повідомляють про те, що вони теж а, говорять про вибори, зокрема, і про перезавантаження влади. Ну ось так, фактично такі заяви вони роблять. Разом з тим, Рубіо заявив журналістам на початку зустрічі, що метою переговорів є забезпечення припинення війни, яка залишає Україну суверенною та незалежною, а також дає можливість для справжнього процвітання. Переговори у Флориді відбулися після тижнів дипломатії та переговорів, після того, як пропозиція США щодо мирного плану потрапила в інтернет. Критики заявили, що витік плану значною мірою сприяє Росії, що викликало широке занепокоєння в Києві та серед найближчих союзників України в Європі. Ну, Європа поки що не може вирішити в той же час питання російських арештованих активів, їх стягнення на користь України. Часу залишається небагато. Цей місяць він буде вирішальним з точки зору ухвалення рішень щодо активів. Сподіваюсь, воно для нас буде позитивним, тому що це питання коштів і фінансування для України на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки, а воно нам дуже-дуже необхідне. Але, попри заяви, поки що немає згоди. Бельгія все ще неприступна, все ще проти. Ви бачите позицію Угорщини, Орбана, який злітав до Путіна в Москву і який, ну, скажімо, поки що непохитний, вочевидь, не підтримає ідею щодо активів, хоча побачимо. Ймовірно, він заручається в цьому, в цьому безпосередньо питанні підтримкою та лояльністю Сполучених Штатів Америки, скоріш за все, в тому числі. Тому подивимося, чи вдасться Брюсселю натиснути, аби просунути ці потрібні для нас рішення. Це теж Дуже важливо. Ну а президент України Володимир Зеленський якраз розпочинає візит до Франції, до Парижу, в свою чергу, ви знаєте, до речі, Франції дещо занепокоєні тим, що Німеччина заявляє про мілітаризацію і активно рухається до цього. Про це теж пишуть європейські медіа, тому що раніше існував консенсус, за якого Німеччина виступала економічною фінансовою потугою, а роль такої безпеки забезпечувала Франція. А зараз це може статися не те, що навпаки, але свою фінансову потугу Німеччина може вкладати безпосередньо в мілітаризацію, посилення власної обороноздатності та безпеки, ну і кидає виклик іншим європейським країнам з точки зору можливостей безпекових. Тому подивимося, ну будуть розмови про коаліцію охочих, подивимося, що нам скаже французький президент Макрон і яка буде позиція європейців. Тому що крім заяв, крім політичних заяв про підтримку України, потрібні реальні дії щодо фінансування і реальні кроки щодо суб'єктизації Європи, якщо вона хоче виступити проти пропозицій Трампа. Ось тут важливо це розуміти. Чи зробить це Європа? Для мене це особисте питання ще відкрите. А як для вас, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Що ви думаєте з цього питання? Політико пише, що Україна боїться, що її проігнорують у плані США щодо припинення війни з Росією. І США прагнули остаточно узгодити позицію України щодо територіальних питань та гарантій безпеки на переговорах, що тривають у Флориді. Загалом в українців складається враження, що американці хочуть обійти президента Володимира Зеленського у своїх консультаціях з Путіним зараз, домовитися про щось з Путіним, а потім повернутися до розмови з Україною, сказав Політико високопосадовець, знайомий з переговорами. Вони розмовляли на умовах анонімності. Тобто, загалом що виходить? Загалом виходить, що дещо зараз не погоджено, і це підтверджують джерела ер бе ка Україна. Тепер, вочевидь, але все рівно американці їдуть до Росії, все рівно там будуть зустрічі, і, вочевидь, буде які, будуть якісь російські пропозиції і умови. І тоді знову ж таки повернуться, подивимося, яку позицію займуть США. Це ключове протягом цього тижня. Якщо вони повернуться і скажуть до України, що ви зобов'язані прийняти ось такі умови, інакше знову таки скажуть, не буде розвідки, не буде продажу зброї, ну знову почнеться тиск. А Вашингтон Пост пише про те, що тиск на президента України і на український уряд протягом цього тижня буде доволі таки значним. Він і зараз є, ну треба розуміти реалії. США тиснуть ще, можливо, не на повну міць, але це відзначається і будуть це робити. Ну і плюс Росія на фронті і завдаючи ударів відверто терористичних по наших містах, по наших житлових будинках і критичній інфраструктурі.
В той же час американський сайт Axios зазначає, що держсекретар Марко Рубіо та радник з питань національної безпеки України Рустем Умєров, так Axios пише, це секретар ер ен бе о, заявили, що переговори між Україною і США щодо мирного плану, що відбулися в Флориді, призвели до додаткового прогресу. Проте, який прогрес, не повідомили, перемовини тривали понад п'ять годин. Рубіо та Умєров зробили коротку заяву. У нас була дуже продуктивна сесія. Ми хочемо не лише покласти край війні, а зробити Україну безпечною назавжди, сказав Рубіо. Він додав, що потрібно ще багато роботи і наголосив, що США доведеться провести переговори з російською стороною, тому що без Росії укладення миру є неможливим, сказав Рубіо. Так, Умєров сказав, що переговори були продуктивними та успішними. Хоча ви бачите, що джерела а, ер бе ка кажуть про те, що було складно. А Reuters пише, що офіційні особи висловлюють оптимізм щодо спроб США та України укласти мирну угоду у Флориді. Команда Трампа тиснула на Україну, знову ж таки підтверджується, щоб вона сама пішла на значні поступки, зокрема віддала певні території Росії. Керівництво України, яке зіткнулося з внутрішньополітичною кризою, що підживлюється розслідуванням корупції в енергетичному секторі, прагне чинити опір запропонованому мирному плану на дружніх до Москви умовах, в той час як російські війська тиснуть на лінії фронту, пише агенція Reuters. Guardian пише про те, що джерело, близьке до української делегації, повідомило агентство France Press, що переговори були нелегкими і пошук формулювань та рішень ще триває. Ось це підтверджують і джерела ер бе ка. Усі зацікавлені в практичному результаті, щоб була тема для подальших переговорів між США та Росією. Україна стикається зі значним тиском з боку Вашингтона, щоб погодитися на умови угоди, тоді як президент Зеленський опиняється у дедалі складнішому становищі. Росія е, намагається досягти поступових успіхів на передовій, а українські міста щодня страждають від відключення електроенергії через постійні бомбардування енергосистеми. Це пише британська газета The Guardian. сі ен ен зазначили, що переговори між Україною та США а, у Флориді були важкими, але конструктивними. Джерело повідомило, що на зустрічі обговорювались деякі з найбільш делікатних питань для врегулювання війни. Поки що все добре, кажуть вони. Ну, подивимося, бачите, які оцінки. Тобто так, а медіа погоджуються, що ситуація складна, це перше. Друге, що тиск на Україну та президента Зеленського будуть посилюватися. Третє, про те, що Росія тисне і буде тиснути, і тиснуть США. Ось ми дійшли. І про те, що перемовини важкі і до фінального рішення ще, скоріш за все, не дійшли.
Президент Дональд Трамп зробив оптимістичну заяву щодо перспектив завершення війни. Він наголосив, що існує хороший шанс укласти мирну угоду. От, власне кажучи. Ну, а крім того, Трамп чи не вперше висловився щодо корупції. Він сказав, що у України є зараз проблемна ситуація з корупцією. На жаль, це використовують в зовнішньополітичному плані, і що жодних дедлайнів немає. Трамп про це сказав. Але він сказав, що нібито є хороші результати проведення мирних перемовин, конкретики не було безпосередньо. Тут сказати на сьогоднішній день а, важко. Ну, а перший заступник глави ем зе ес Кислиця сказав, що нібито все, все, все добре, ну, але ми бачили, наскільки напружений був. В той же час Міністерство а, закордонних справ Туреччини і міністр Хакан Фідан заявив, що Україна та Росія нібито зараз близькі до миру, як ніколи раніше. І що потенційна угода між Україною та Росією може гарантувати стабільність у регіоні аж на наступні п'ятдесят-сімдесят років. Ось так говорить Фідан. За його словами, сторони зараз значно наблизилися до компромісу, оскільки а, побачили руйнування та можливості, які є. Ось тут, власне кажучи, а, ситуація, яка, ну, скажімо так, а, яка на сьогоднішній день є. Ось так Туреччина це оцінює. Нагадую, що Фідан і раніше робив а, фактично, ну, а, робив подібні прогнози про швидке завершення війни. The Economist, посилаючись на поінформованість джерела, стверджує, що Кремль не буде готовий до реальних перемовин і поступок щонайменше до кінця зими. Це а, так само а, те, що, те, що є, і те, що можна, можна говорити. Ну, а тут, звичайно, питання надалі, а, звичайно, що воно складне. З'явилась дуже, скажімо так, занепокойлива а, ситуація, інформація. До речі, до Фідана, вибачте, повертаючись, він доволі таки поінформований, він же у свій час довго очолював зовнішню розвідку Туреччини. Ну, а Туреччина, ви знаєте, що так чи інакше, не напряму, але намагається бути посередником в тому, в чому вони можуть, особливо в регіоні Чорного моря. Ведуть таку так само перемовини певні і оцінюють ситуацію. Тому до Фідана треба дослухатися. Його прогноз ось такий. Не знаю, наскільки там п'ятдесят-сімдесят років, звичайно, ну але.
Скажімо, досить така з'явилася, ну, не дуже інформація для нас хороша, тому що Wall Street Journal повідомляє, що Росія поступово отримує перевагу у використанні безпілотників на лінії фронту, перевершуючи можливості Збройних сил України, які раніше домінували в цій сфері. Якщо раніше еф пі ві-дрони допомагали компенсовувати брак піхоти, то зараз російські підрозділи, зокрема група «Рубікон», масово застосовують нові технології, що становить серйозну загрозу для оборони України. Ну, фактично, а, тут дійсно питання в тому, що зараз загрози полягають в тому, що росіяни активніше намагаються вираховувати місця базування пілотів та розташування еф пі ві складів і вражати. Тобто ворог зараз полює, і він і раніше полював, а зараз особливо з нашими еф пі ві. І а, ну от є дані, от Wall Street Journal пише про те, що ледь не в десять разів Покровську перевага у росіян у застосуванні різних типів дронів. Це небезпечна тенденція і, звичайно, що нам потрібно працювати на те, щоб нарощувати наш потенціал, шанси для цього є. Видання The Telegraph британське повідомляє, що Росія перейшла до активного розпродажу свого золотого запасу та незаконного видобутку дорогоцінних металів в Африці для фінансування війни в Україні. Кремль використовує складні схеми відмивання грошей через сірі зони, щоб обійти західні санкції та отримати потрібну валюту для армії, через яку продовжує наймати найманців. Ось така ситуація. Ну, вони накопичували золото, золото злетіло в ціні. Це правда на світових ринках. Тепер, що називається, готові платити золотом. До яких пір? Ну, це фактично ще насправді питання. Ну, а хороша новина в тому, що Сили оборони України розпочали випробування нових зразків озброєння, розроблених спеціально для зниження ефективності керованих авіабомб ворога. Каби – це проблема, ви знаєте. Ну і, як зазначають аналітики Defense Express, з вересня по листопад зенітні ракетні війська вже знищили по близько ста таких цілей кабів. Тобто збивають наші каби, і це дуже важливо. Проте загроза залишається критичною через масовість застосування ворогом а, цих видів озброєння. Bloomberg а, цікавий матеріал написав щодо, а, щодо того, наскільки Європа зараз суб'єктизується. Так от, НАТО готується до протистояння Росії за обмеженою підтримкою США. Найгірший сценарій тепер можливий. Європейські війська відбиваються від вторгнення переважно самотужки. Дійсно бачимо, що зменшується роль Сполучених Штатів, і в Європі гостро відчувають, що США можуть почати скорочувати свою військову присутність, а відтак готуються до певних рішень. І Як сказав, як сказав французький чотиризірковий генерал Філіп де Монтенон, сказав, що він впевнений, що Європа може перемогти навіть без підтримки США. Напрямок історії – це поступове відокремлення від Сполучених, Сполучених Штатів від європейського континенту, сказав він. Ну, французький так генерал сказав, ви знаєте, що Франція завжди мала своє таке особливе ставлення до ролі США, і вони скептично ставилися, але зараз ці заяви стають все гостріше. Подивимося, зараз тест і для Європи, наскільки вони готові. Тому що, ну, оця ситуація з активами дуже насторожує. Зробіть кроки задля об'єднання Європи довкола України, сильної і суб'єктної. Сподіваюся, це складеться. Якщо ні, то, звичайно, тільки песимізм може бути, тому що якщо США зменшуватимуть присутність і будуть досягати домовленостей з Росією, то Росія буде ставити умову про збільшення своїх впливів в Європі. А цього допустити категорично не можна. Друзі, нагадую, що варто підписатися на мій канал, тоді будете отримувати оперативні новини, одразу знати про головне, мати змогу писати ваші коментарі, запитання і побажання. І пам'ятайте, що головне не втрачати надію. Як би складно не було, але попри все ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!